Давайте подивимось плани Путіна щодо України, які в нього були, які є і які будуть. Які були на початок. Думаю, все, і так все знаємо, але давайте подивимося, що карти скажуть. Так. Ну, <laughs> карти дуже люблю, да, вони дуже красномовно кажуть. Да? Тобто вийшов <clears throat> він як людина у образі рицаря кубків, це карта зрадника, да, або підступної людини. Тобто він підступно хотів забрати Україну, відозмінити, але не те, щоби, тому що далі йде башня, да? Тобто, якщо б це була, там, наприклад, тільки карта смерть, можна б казати, що він би хотів там забрати територію України і перетворити її на Росію. Але ні, він хотів поступово знищити цілком і повністю, да? Тобто ідентичність, народність, населення і так далі. Тобто йде повне знищення, да? Це навіть не захоплення під свою територію, під свій протекторат, а це цілковите знищення під ноль. Да? Тобто це входило в його перші плани, так скажемо. Що на сьогоднішній день, які на сьогоднішній день плани Путіна щодо України? Цікаво. Я, чесно кажучи, думала, що вони <laughs> зберігаються поки такимось. Але трійка жезлів, вона завжди каже, що я хочу утримати те, що є. Да? Тобто, я можу сказати, що в нього є розуміння того, що на першопочаткові плани в нього нема сили, да? Тому що виходить карта Паж жезлів. Паж жезлів – це карта, яка каже про те, що свого ресурсу в нього нема. Він слабкий, да? І королева жезлів цією картою каже, що по цій карті він може звертатися за допомогою, тобто своїми силами він хоче хоча б утримати те, що він здобув, да? Або те, що він здобув, або <clears throat> цю війну, да, він хоче її продовжити, він хоче її утримати і утримати території, статус свій, якесь значення в своїй країні або на міжнародній арені, да, статус такої людини, якої бояться, але ну, десь тут більше про те, що він хоче отримати те, що є, і в нього нема сил. Але ця карта не дуже мені подобається, да? Це карта боротьби, да, вона тяжка, йому тяжко боротися, але ця карта каже те, що він готов боротися, знаєте, як один проти всіх, один в полі бою, один буде боротися до кінця. Да? Що в його розумінні кінець?
Ну, тобто виводити війська тут, або домовлятися, або якісь перемовини по цій карті точно ні. Да? Він, навіть якщо йому буде казати, що у вас вже ноль шансів, все одно пофіг, я буду тут стояти і битися. Да? Як дурак. Да? Це дуже цікаво, чому як дурак, тому що на цій карті намальована людина, у якої різні чоботи. Да? І це з шекспірівської произведення Шекспіра, там, де такий прийшов дурак, який навіть на себе натягнув непонятно що, да, і може він взагалі бореться з якимись повітряними млинами, да, в своїй там голові, в нього там боротьба з Україною йде, і він готов. Да? А що в його розумінні до кінця боротися, до якого такого кінця? Ну, досягнення своїх цілей. Він хоче досягнути своїх цілей любим шляхом. Да, це перші його цілі. Ну да, він хоче все одно отримати результат. Він розуміє, да, що зараз, на тут і зараз його основні плани щодо України – це зберегти хоча б те, що він вже не воював, але він буде боротися. І тут карта мага йде, да, це карта маніпулятора. Да, він підключить все, що тільки є для досягнення своєї цілі. Да, що таке до останнього? До останнього – це де він буде мати по колісничому, да, те, що собі напланував. І тут такий момент цікавий, де карта Ієрофанта. Він свято вірить в те, що він робить. Да? Тобто він точно думає, що це якась там блага ціль його, да, якесь там ще щось, да, що так правильно. Тобто це тут де небезпекою, тому що людина, грубо говоря, не відстрілює реальність. Да? В нього якась своя викривлена картина того, що відбувається. Ну і давайте подивимось на майбутнє, які у майбутньому Путін буде мати наміри щодо України. Він навіть дійде до такої точки, да, коли вже буде дуже важко йому це все вивозити. Ну, тут божевілля показують.
Нічого не змінюється, його плани не змінюються. Саме плани його не змінюються. Змінюється його становище. Становище, по-перше, вказує на божевілля. Да? І це як би дуже не смішно, да? Тому що карта Луна йде, це в своєму божевіллі, да, десятка мечів, він хоче, щоб України не стало. Да? Ну, це десь близько до того, що ми бачили на початку. Да? Вмру, але я хочу свого. Да? Плани не зміняться, вони приймуть такий маніакальний, ну вже я тут ще більш маніакальну таку стадію, да? Хочу і все, і в нього буде не виходити щось, тому що він якби такий цуцванг, да? Він зійде в таке положення, де він буде щось, щоб він не робив, все йде до гіршого його становища, і він буде прикладати якийсь максимум зусиль, а воно призводить до негативного результату для нього. І він в своєму божевіллі буде робити багато помилок. Ну, давайте тоді задамо ще таке головне питання. А чи вийде в нього досягти своїх планів, да, які були спочатку, ну, які в нього, по суті, не змінюються. Да? У нього є, може, розуміння, тому що він слабкий, але плани нікуди не йдуть. І тому це ще більш божевільна картина, ніж була на початку, тому що на початку він ще думав, що він сильний, але зараз він усвідомлює, що не вистачає йому сил, але він від своїх планів не відмовляється. Чи вийде в нього досягти своїх планів? Король Пентаклів перевернув. Луна божевілля йде. Карта сили перевернута. В нього нема на те сили. Результат – ні. Він не вийде. Карта бідності, але тут будуть карта бідності, нічого в нього не вийде. Але тут показують таке те, що в якийсь момент, а в нього, як знаєте, тобто, ну, мені така інформація, де як передсмертна агонія, але буде ще момент, коли він буде в плюсі на цій війні, да? Або йому щось вдасться захопити, або на міжнародній арені він ще більш якось укріпиться, ну, тут вже Трамп йому допоміг, да? Щось вийде на плюс в якийсь період, але із-за того, що в нього проходить, от він, король Пентаклі, да, і карта Луна, це божевілля, да, він, ну, як, не знаю, як чи ва-банк піде, тобто як в тебе є вроді як плюс, да, ти в плюс вийшов, і він не зможе правильно скористатися цим, і все запорить, все, не вийде, да, карта бідності, да, і, ну, таке дуже негативне його чекає <clears throat> майбутнє. Да? А що з ним станеться?
Башня. Ну, башня, да, це його ітог. Ну, це кінець, це смерть. Ну, у любої людини це смерть, але він сам себе туди заведе. У цій боротьбі, а це не буде чи смерть для всіх? Ні. То я вже перелякалась, думала, знаєте, така карта йде, що я буду боротися до кінця, і думаю, знаєте, в предсмертній агонії, може, він там бомбу кине. Ні, це його шлях, він уходить. Да? Ну, я так скажу, по енергетиці його приберуть. Це може виглядати як якийсь напад серцевий або що щось, тому що виходить рицар кубків. Да? Рицар кубків – це несподівана яка ситуація, але це як підстава, це як вбивство, це щось таке, да? І воно буде таке, як сніг на голову, да? Дуже несподівано. Несподівані гарні новини.